Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю селище Максимівка Полтавської області. Ще одну платформу представляю до вашої уваги. Значить, представлена вона в розмірах п'ять метрів десять сантиметрів на метр вісімдесят, висота борта двадцять п'ять сантиметрів. Значить, дишло повністю від початку до кінця під платформою, для того, щоб її підтримувати і витримувати навантаження. В попередній частині ми можемо побачити кріплення до автомобіля, контакт, опорне колесо, габаритні вогні. По кожному куту є опорні стоечки. Дуже зручно для того, як коли ми залишаємо наших бджіл на медозборі, для того, щоб не, на прицеп взагалі не було ніякого навантаження. Значить, ця платформа зашита доскою двадцять п'ять міліметрів товщиною. Значить, дуже гарно себе зарекомендувала. Ми її фарбуємо з усіх боків, для того, щоб вона багато років прослугувала і не гнила. Значить, на це, ця платформа в нас зроблена крила на кронштейнах, ступиця чотири дев'яносто вісім. Ну, також витримає до двох тонн навантаження ця платформа. Давайте ще подивимось по задній частині нашої платформи.
Я не выключила.
По задній частині цієї платформи ми можемо побачити також опорні стойки по кожному куточку. Значить, бортик виконаний на завісах, дуже гарно зварений. При відкриванні він буде повністю відкидатися вниз, вниз для того, щоб не заважати розвантаженню і завантаженню наших вантажів. Значить, кріплення на гайках дуже міцно, дуже якісно. Значить, стопи повороти винесені на зовнішню частину для того, щоб не заважати нашому борту. Якщо в когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, на всі питання відповідаю і допоможу вам в вашому виборі.
Take me back to California. I wanna go back to twenty eighteen. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please.